Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. І сьогодні в нас авториночок в місті Луцьк. Все як завжди. І ми, як завжди, будемо шукати свіженькі варіанти для наших замовників. Стандартні такі машини, які дуже багато заслужили вже повагу, заслужили, як би сказати, якістю своєю, надійністю. Це, як завжди, Megane третього покоління і Renault Scenic або Grand Scenic. Не знаю, що будемо шукати, будемо дивитися по грошам, на що хватить. Отже, кому цікаво, підпишіться обов'язково на канал, внизу будуть посилання під відео на Telegram та Viber групу, де приїжджають свіженькі автомобілі. Ну а ми погнали по Луцькому авторинку. Так, дивимось черговий міганчик. Дивимось черговий міганчик. Вроді би він нам подобається. двісті чотири у нас оригінального пробігу. По е, надувам, по всьому зауважень немає. Кнопочки всі чистенькі, ручки не затерті, ніде нічого. У нас світиться контроль по дитячому замку. Таке в міганах деколи буває. Як виключаєш, то заглушиш, о, все, він пропав. То нормальне діло. Ну і не пристебнулися, це таке. двісті, де то воно є? двісті чотири у нас тисячі пробігу. І, в принципі, нас дуже, дуже цікавить і влаштовує автомобіль. Megane дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, на адаптивних ксенонах, на камері, на Bose. До речі, камеру перевіримо. Да, вона камера працює, направлення працюють, все добре. Будемо дивитися далі по діагностиці. Так, що, друзі, подивимось на нашого міганчика жирненького. Сажовичок працює добре. Тут у нас по фаркопу зауважень немає. Бо деколи ржавчинка збирається, але не критично, але буває. Но тут немає. Диски вироботки немає практично. Ржавчини немає такої. О, а є тут трошки зовсім мінімально щось. Але потьоків нічого, такого запотівання немає. Там ржавчинки по кузову ціла, пружинки цілі. Ці Megane можна в музеї виставляти. Скільки років жодного прища немає.
Так, там все чистенько, тут пильнички цілі. Коробка сухенька. Зараз заліземо. Так, друзі, ну що, знайшли ми сьогодні такий цікавий варіант. На дуже гарній комплектації Міганчик, дванадцятий рік. Bose на адаптивній оптиці з омивачами, з передніми парктронами, на гарній зимовій гумі. У нас асистент є утримання смуги, асистент дальнього ближнього світла. Гума у нас досить гарна, зимова, адекватна. Є невеличка вироботка по дисках і біля половинки колодочок передніх. Безключовий доступ. На автомобіль немає жодного підкрасу. Всі чотири склопідйомничка, акустика Bose. Так як багато хто любить, камера заднього огляду. Супер гарний, адекватний стан по салону. Шкіряні сидіння, підігріви, електрорегулювання, все працює. Помили-, помилок якихось критичних немає. По, по діагностиці пробіг у нас рідний, підтверджений. Карти чистенькі, все абсолютно адекватний салон, без потертостей, подряпаностей, нічого. Гарненька зимова гума, вже сказав. Єдине, що у нас цей єврокомплект піна з компресором. В наших умовах краще, звісно, мати колесо, але то вже сторгуємось щось там і будемо собі мати. Багажничок цілий, не затертий, не затягнений. Все абсолютно адекватно. Такий, друзі, автомобільчик сьогодні. Перший поїде в місто Харків. І ще будемо шукати сьогодні пару варіантів. Замовнички ждуть. Ось такий, друзі, автомобіль. Вирушатиме на Харківщину. Ось такий у нас Scenic ще. Любителі у нас Renault народ любить дуже, то сьогодні вибираємо Реношка. Megane вже поїхав, тепер ще у нас Renault Scenic. Коротиш, п'ятнадцятий рік, одинадцять триста п'ятдесят на старті. Єдиний мінус у нас на літній гумі автомобіль, але вже домовилися. Так, що у нас по... Є навіть запис такий, типу, своєобразний по ремню ГРМ, ну, але там для себе краще все рівно його поміняти. Двигун працює чітко, рівно, немає там зауважень ніяких. Ми вже посиділи, погрілися.
Рідина прозора, фари у нас однакові. Все чистенько, все. п'ятнадцятий рік. Ну, ну що ж, друзі, сьогоднішній день пройшов дуже успішно. Придбали ми для наших замовників два автомобіля, вже обидва оформились, пройшли сертифікацію. І навіть один вже поїхав на свою нову батьківщину, як то кажеться, змінив європейську прописку на українську. Кому сподобалось, як завжди, ставте лайк, не забувайте, це допомагає просувати відео для тих, кому це цікаво.